Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Тисячі вже скористалися можливістю. Українцям пропонують безкоштовно обміняти лампи розжарювання на енергоефективні. Машини від швидкої. Волинські медики передали автівки для військових. Потрапили до пекла. Наші військові вчора зробили ще вісімсот п'ятдесят росіян хорошими. Спершу про хороше. За добу українські воїни відправили до пекла ще вісімсот п'ятдесят окупантів. Окрім того, металобрухтом стали дев'ять ворожих Б М П, артилерійська система та купа іншої техніки. Минулої доби сили оборони відбили атаки ворога в районах тринадцяти населених пунктів у Луганській і Донецькій областях. Втім, ворог продовжує бити по українських населених пунктах. Протягом вчорашнього дня противник завдав три авіаційних та чотири ракетних удари. Здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по житлових будинках у Херсоні та Очакові. Є постраждалі серед мирних жителів. Окупанти знову гатили по Харківщині, у Вовчанську вбили цивільного. Також у місті пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, об'єкти промисловості, будівля районного відділу Нацполіції, у Куп'янську зруйнований об'єкт транспортної інфраструктури та пошкоджені приватні житлові будинки. Знову у вогні Нікопольщина Дніпропетровської області. Вночі російська армія завдала удару по Мирівській громаді. Ворог бив із важкої артилерії, випустивши близько десяти снарядів. Внаслідок обстрілів три приватні житлові будинки пошкоджено, також зачепило дві господарські споруду, споруди і лінії електропередач. На Волинському напрямку, повідомляють у Генштабі, обстановка без суттєвих змін, наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів противника. Маємо трагічні звістки з фронту. Волинь втратила двох захисників. Руслан Тіщенко з Луцька, сорок шість років. Загинув, виконуючи бойове завдання двадцять другого січня в районі населеного пункту Василівка Донецької області. Віталій Палій з Горохова, воїну було тридцять вісім років. Служив у десятій окремо гірсько-штурмовій бригаді навідником. Загинув двадцять восьмого січня. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям.
Віддав своє життя за Україну. Колківська громада на Волині попрощалася із загиблим на війні захисником Володимиром Розюком. Воїн із перших днів повномасштабної війни взяв до рук зброю, аби боронити кордони України. Загинув біля Бахмута внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. У полеглого захисника залишилась дружина, донька та двоє синів. На обійсті, де проживав Володимир, зібралися рідні, побратими, близькі, друзі та небайдужі жителі громади, аби віддати шану воїну. Поховали героя на кладовищі рідного села Годомичі. Прощання відбулося під звуки державного гімну та пострілів пам'яті. Волинські медики купили машини для захисників. Акцію автомобілі для Зе Ес У організував колектив Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У грудні вони зібрали гроші, а вже в січні придбали дві автівки для бійців чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Перед відправкою на фронт машини перефарбували та підготували технічно. Учора, тридцятого січня, їх відправили військовим в зону бойових дій. Ваша дружина, донька чи син потрапили в аварію. Здавалося б, така шахрайська схема геть не нова. Утім, з її допомогою злодії продовжують виманювати у волинян гроші. Так, жертвою аферистів став шістдесятишестирічний ковельчанин, якому повідомили, що його жінка після Де Те Пе терміново потребує лікування за кордоном. Вже за декілька хвилин біля дверей пенсіонера стояв невідомий, якому він без жодної перевірки, без дзвінка до дружини передав двісті двадцять три тисячі гривень і двісті євро. Окрім того, шахраї видурюють гроші й іншими доволі простими способами. Так, у Володимирському районі двадцятип'ятирічний чоловік планував придбати собі автівку і надіслав невідомому понад двісті сорок дев'ять тисяч гривень. Однак продавець відразу ж зник і перестав виходити на зв'язок. В поліції просять волинян бути обачнішими і не віддавати гроші невідомим. Менше половини від необхідного «Укренерго» на сьогодні визначив ліміт споживання для Волинської області – сорок дев'ять відсотків від потреби. Однак про аварійні відключення поки не йдеться, кажуть в обленерго. До такого кроку вдадуться, якщо споживання перевищить поставлений поріг. Також енергетики зазначили, що час початку відключення та увімкнення згідно з графіком може відрізнятись у межах тридцяти-сорока хвилин від заявленого.
Економимо світло. У Луцьку вже стартувала програма з обміну лампочок. Кожен повнолітній зможе обміняти старі лампочки розжарювання на нові, сучасні й енергоефективні. Зробити це можна абсолютно безкоштовно. А що для цього потрібно, знає Ольга Матвієва.
Це лампа розжарювання, чи як її називають в народі, жарівка. Вона використовує значно більше електроенергії, ніж ця світлодіодна. Попри це, українці продовжують використовувати жарівки, і справа тут у ціні. Ця вартує приблизно п'ятнадцять гривень, тоді як за цю доведеться віддати щонайменше п'ятдесят. Однак тепер лед-лампу можна отримати безкоштовно. Уряд запустив програму обміну лампочок для населення. Замість жарівки можна отримати світлодіодну. Перехід на лед-лампи допоможе скоротити дефіцит електроенергії. За підрахунками експертів, споживання світла знизиться на сім-десять відсотків під час пікових навантажень. Перші партії ламп вже надійшли до обласних центрів. Від сьогодні, тридцятого січня, отримати їх можна й у Луцьку, у відділеннях Укрпошти. Для цього потрібно попередньо подати заявку в додатку «Дія». Тоді ваші лампочки будуть гарантовано у відділенні Укрпошти. Щоправда, в мене це зробити не вдалося. Півдня сервіс не працював. Але це не проблема, бо обміняти лампочки можна й просто прийшовши у відділення. Згодом послуга у додатку стала доступною. Очільник Волинської дирекції Укрпошти пояснює.
Реєстрація в Дії гарантує сто відсотків. Тобто, коли закінчиться лампа на будь-якому відділенні, тобто у нас є резерв безпосередньо заброньований для обміну по додатку «Дія».
Зараз дефіциту немає. Україна отримала двадцять мільйонів лед-ламп, з яких двісті вісімдесят тисяч штук вже на луцьких відділеннях Укрпошти. Тож я віддаю жарівки і без реєстрації.
То я просто вам їх тут покладаю, так?
Їх оглядають.
Лампочка має бути ціла, щоб цоколь тримався з, з лампочкою докупи.
І найголовніше, вона має працювати. Далі просять мій паспорт та ідентифікаційний код, бо обміняти лампочки можна лише раз. Тобто, якщо хтось вирішить схитрувати і, наприклад, прийде ще на інше відділення, то там знатимуть, що людина вже скористалася програмою. Максимально можна отримати п'ять лампочок.
Міняємо дві лампочки з великим цоколем і дві лампочки з маленьким цоколем.
Можна принести й менше, наприклад, три лампочки. Щоправда, другого шансу, точніше можливості донести жарівки, вже не буде.
Така можливість буде тільки один раз. Так що ми рекомендуємо все-таки знайти п'ять ламп і зробити це одноразово.
Зараз триває перший етап програми, відповідно до якого у Луцьк, окрім отриманих, мають надійти ще сто сімдесят тисяч ламп. Поки містяни користуються можливістю не надто активно, але охочі усе ж є. Анна, як тільки дізналася, що програма запрацювала, прийшла у відділення.
Доброго дня. Чула, що вже сьогодні можна обміняти лампи.
Добрий день, можна лампу міняти?
Приймаєте?
Бережно.
Всі знають, що зараз в країні енергетична криза, і дуже доцільно було б поміняти, щоб все населення поміняло ці лампи розжарювання на енергетичні, тому буде значна економія. Дуже просто було б обміняти.
І це не єдина перевага обміну.
Ледовський, ну, і, і комфортніше, і на очі не давить, і та й нове краще, ніж старе вже.
Дуже економічні і набагато вигідніші, і менше, певно, світла беруть, я так думаю.
Луцьк поки єдине місто на Волині, де можна скористатися програмою.
Другий етап ми плануємо забезпечити міста Волині. Це планується п'ятнадцятого лютого, і до кінця лютого будуть забезпечені всі села. Села, тобто вся область буде покрита лампами і всі будуть мати можливість провести заміну.
Українцям планують безкоштовно надати п'ятдесят мільйонів лед-ламп. Така заміна, розраховують урядовці, дозволить заощадити близько одного гігавату електроенергії. Це значно розвантажить енергосистему країни, яку так хочуть знищити росіяни. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Поки все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!